Привіт, дорогі друзі. <laughs> 13 серія. Як би там не було, це число забобонно погане, але я на кінець перевстановив назад собі macOS, зніс 126, поки не рекомендую комусь ставити бетки. <laughs> Особливо macOS. Якщо iOS ще більш-менш попрацює, то macOS ні. От, все переставив, все налаштував, все почистив. Прям зараз має бути взагалі без лагів, без проблем. І ми продовжуємо наш острів. На кінець ми там завершили майже на цирюльні на новій. Давайте починати продовжувати. Дякую, що зі мною. О, дивіться, у нас тут небагато хаток залишилось. Цирюльня поташня. Чи поташня, не знаю. А що поташня у нас робить? Три окремих виробництва. Попіл отримується з палива деревної кори в печі. Окей, додаткове паливо при цьому не потрібне. Окей, кожна партія. Ладно, луг. Добре, і рідкий луг можна використати для виробництва поташу. Луг. Добре. І що це мені дасть? Я щось трошки не в'їжджаю, що таке поташня. Ну, чи поташня, блін. Ну, нехай. Так, я надіюсь, в мене. А ну зараз, секундочку, треба перевірити мережу. Бо може бути таке, що я під'єднаний до Wi-Fi. Але не до. Ну да, все правильно, так і є. Ось. Зараз ми під'єднаємося до нормального інтернету, щоб не було проблем. І все буде окей. Ні, не DLT. Окей. І врубаємо Wi-Fi. Все, натискаю продовжити. І вуаля! Тепер у нас взагалі ще й швидкий інтернет. Можна зразу глянути, що там у нас по стріму. По стріму, правильно, статистика. Давайте. RTX 4080, все круто. 8 мегабіт. Це у нас використано. Добре, добре, добре. Все чудово. Мені подобається. Вимикаємо і це вимикаємо. Добре, продовжимо. Що у нас тут є? Хати будуються, але хати не будуються, бо у нас тут дерева. Багато дерев. І я навіть не знаю, чи вони встигнуть все це зробити. Давайте. Почекай. Поташня теж треба цегла. І тут цирюльні треба цегла. Давайте цирюльню поставимо наперед. Потім поставимо поташню, і там уже нехай вони видобувають дерева. Ось. Також я хотів поставити нову ферму. Давайте подивимося, що у нас є. Що у нас є? Корівник.
Почекай, нам ферму треба. Ферму ми будуємо ось тут, ось так гарненько. Ну, типу, не дуже далеко, але й не близько. Ось, і перемістимо її теж сюди поближче. От. І я хочу. О, диви, Spotty Connection каже. Ні, ну connection у нас нормальний. Я хочу, щоб у нас оброблялись поля рівномірно, більш-менш, щоб я міг розраховувати на якісь ресурси. О, тут соняшник нормально росте, дивіться, як гарно. Та ти що, як прям вдома. Ні, ну у нас, звісно, більш частіше воно насаджено було. Але тут теж непогано. Окей, ладно, повернемося. Гонець Балаклії до нас прибув, але нас тут мало що цікавить. Мабуть, соняшникову олію на складах 1000, на експорт у нас 500 знову, ми можемо 500 продати. Так, добре. Що ти хочеш від мене? Нормальний інтернет. Я його не розумію, що він хоче. Все тут добре працює. О, до речі, щось тут у нас їжі не вистачає вже. А що не вистачає? Сало є, часник є. Хліба купіть, і все буде окей. О, вже немає їжі. Цього. Проблем з їжею нема. А що у нас взагалі по пшениці? До речі. Так, ресурси. Я думаю, може борошно, нам борошно поставити дві людини. Нехай виробляють собі там трішечки. Пшениця 3070. Що у нас тут? 440 і зараз 60 принесуть. А взагалі в нас 500 запаса. Ну. А, ну да, ось бачите, тут ставиться. Вітаємо родину Глобів з дитиною. Чи Глобів? Не знаю. Так, давайте 1000 тут поставлю. А що воно так не ставиться? А, мабуть, тут треба додати 1000. Будь ласка, застосувати. Зараз принесуть пшеницю. Ось уже вакансія на різнороба з'явилась. І це чудово. О, ні, почекай, це свинарник ще. Що там? Цирюльня будується чи ні? О, дивіться, будується. Капець вони тут кирпича використовують. Я в шоці, дивіться. І дивіться, яка кладка, до речі, так. Ці паралельно і тут впоперек так лежать. Цікаво, чого так? Якщо хтось знає, в коментарях напишіть мені, чого саме така кладка кирпича. Бо я трошечки не розумію. Мені цікаво. Хоча, якщо з цієї сторони глянуть, то вроді теж всі так. А, ні, почекай.
Це тут мають бути точечки. А, ні, подожди, тут теж нормально. Вот. Полосочки, вот точечки мають бути. А, ну да, все правильно. Все правильно. <laughs> Трошечки я за цей завтикав. Добре. Щось все одно якийсь мікролаг, input lag є. Ну нічого, я потім підлаштую, все буде окей. От, наче мережа нормально працює. Ну, я, по крайней мере, надіюсь на це, що воно працює і все окей. От. Я зараз гляну, звісно, але почекайте, будь ласка, хвилиночку. Продовжимо. Не буду вас оце задовбувати цими проблемами. Ось, потім трошки пізніше я зроблю краще, щоб було, мабуть, чи що, я не знаю, щось підлаштую. Я думаю, що ця серія має вийти гарна. І взагалі має все бути супер. Ні, не треба нам нічого. Але подивимося. Подивимося. Якщо щось буде не так, я, звісно, перезапишу серію. Але вона, мабуть, вже, ну, буде трошки ж в часі витягнута. То, щоб ви знали, я там в тій серії вдруг, якщо що, скажу, то що ми побудували цирюльню, ось. До речі, тут родина рукодіїв. Якраз для цирюльні. От, побудували цирюльню, побудували поташню, ферму і всі хати ще добудували. Ну, коротше, у нас тут багато, багато справ. І <clears throat> нам треба багато працювати. Дивіться, який гарний будинок. Ось, тут і стрижуть. Дивіться, два поверхи, йомаю. Навіть три, мабуть. Це ж теж, типу, поверх, чи це горище просто. Не знаю. Два поверхи, і там живе родина, яка може лікувати моїх жителів. Чому це потрібно? Бо... О, погашено по... <laughs> Капець, ще on me, да. Ви бачили, скільки там позики погашено? Мінус 17 чи 16 тисяч. Ну, типу, я не знаю. Що з цим робити? Давайте, може, там на цирюльню поставимо податок в 2 гривні там. Бо я... Хай буде 2,10. Бо я не знаю, де брати бабки. Ну, типу, 3 тисячі в мене залишилось. І це при тому, що в мене 20 тисяч кредита. <laughs> Походу, ми недовго будемо тут грати. Надо якось швидше зробити видобуток всього там, я не знаю, чого навіть. Коротше, робота має кипіти, продажі, купівлі і т.д. і т.п., тому що ми тут не виживемо. Ну, що ти у нас всього там 5 поля чи 5 полей, і на них нічого не росте майже. Ну, типу, це взагалі якийсь сюр, шутка.
Коротше, зараз ми зробимо. Надіюсь, що ми зараз зробимо гарненько. До речі, автосейв у нас залетів чудово. Так, ферма будується. Дуже надіюсь, що у нас будується максимально швидко. Ось, і ми туди пересадимо коровок. Для коровок, до речі, думаю, ще одну збудувати. Ще один корівник. Ну, тут прям навпроти. Хай буде тут. Буде навпроти ферми. Ой, де він тут? Ось ферма. Тут десь корівник, да. Корівник буде напроти ферми, і я думаю, що там буде все чітко з тими коровами. Щоб вони вже могли більш-менш там обробляти. До речі, так як в нас з'явилось. Що у нас з'явився? Цегельня вже з'явилась. А, поташня там треба для цього. Ось для видобутку скла. Не пам'ятаю. Що ми ще можемо тут подивитися? Поташня, миловарня, гута, гончарня, чавнярня. Що нам треба для будинків таких от? Нам треба скло. Скло. Тут нема нічого не написано. А в скло у нас можна видобути тільки. Почекай, скляних виробів. В гуті можна скло виробити. Значить, нам треба поставити ось тут цю гуту. Теж передвину перед. О, від хвороби померла. Прикольно. Це ж надо таке. Скільки вона прожила? 77, 677, 733. Ну, нормально, майже 60 років. 60 з копійками. О, 70 років. Ну, десь 70 років, я думаю. <laughs> Добре. Хай би як там не було, надіюсь, що всі інші будуть ходити в нашу цирюльню і виздоровлювати швидше. Швидше і краще. Що в нас тут є? Так, хтось у нас приїхав, гонець звідкись там. З деркачів, що хочеш, соняшникову олію. Ну, можу продати 500. Укласти угоду. Добре, нам треба буде, я думаю, зробити окреме поле, де буде чисто соняшник круглий рік. Бо без соняшника ми загинаємося. От, і звісно, нам треба буде все одно оставити льон, оці коноплі. Тут картопля буде. Ага, ну соняшник тільки. Ну, тут два поля з соняшником, і вони щось не дуже, не дуже вчасно приносять мені дохід. Так, давайте на ферму всіх постачати, пріоритизувати. Тут замовимо двох волів. А, двох зразу, ну да. Корова, корова. Бугай.
Віл і бугай віл. Все. Два вола у нас теж готується. Поле ми додамо. Я думаю, можна ось тут одне. Ой. Ось так. Так. Задовге. 50. Задовге. В смысле задовге? 39. Так, подожди, тут 50. І тут 50 десь. О, тут. Від старості. 79 років, теж добре. <clears throat> Я надіюсь. Чекай, як переприв'язати поле? Можна якось? А, мабуть, не можна. Місце зайняте, ну да. Ладно, нехай буде, як є. Зараз ми побудуємо трішечки полів тут. Оп. Чудово. Так, ну у нас тут буде соняшник. Я хочу соняшник. Ні, соняшник. Соняшник пар. Ой, соняшник. Ну да, отак і буде. Не орати, задіяти. Чудово. Перейти до ферми, все тут ок, єсть. Так, у нас щось коров маловато, я, да, здається. А, ну 18. Нормально, нормально. Коров вистачає. Хай буде. Так, одне поле тут, тут є, правильно, одне поле тут. І ще давайте тут зробимо поле. Нехай вони будуть з деревами, типу ми їх повикорчовуємо. Оп. Задовге. Ось таке. І нехай собі будують їх. Корівник збудували, чудово. Добавляємо керівника до корівника. Корівника і пасти на полі, оптимізувати поголів'я. Чудово, тут все є. Їжа, сіно максимально запас 500. Ну давайте оставимо 500. Вода, нехай може 1000 вийде. Ой, 10 тисяч багато. 1000. Вот. І перемістимо туди декілька корів. Ось так ось. Один. Два. Старих корів перемістимо. <laughs> О, так от, хорошо. Прям мені подобається. Погано, що немає. А, ну от є маленький бугай. Чи віл, точніше. Ще не бугай, але вже віл. Ну, дивіться, як побігли ці барани. <laughs> Такі, як мурашки прям. Не прикольно мальовано, прикольно, без будь-яких сумнівань.
Гонець з Мерефи прибув. Що ви хочете? Товариші з Мерефи. 1500, 500. Давайте продамо. Да, це, звісно, маловато, типу по 500, там ще щось, ще щось, ну, хоч скільки. Тут 100. <laughs> Взагалі не гроші, ну, навіть не по 500, по 50 чи що. Ну, коротше, мало, дуже мало грошей в нас виходить. І що, до речі, по людях? По людях мало теж. Ну, нічого. Ми зараз більш-менш розвинемося. Нам треба побудувати ці хатки. А для цього треба побудувати гуту. Правильно? І все, наче. Тобто у нас що? Каміння, доски, цвяхи, потім кирпич, потім... Що це таке? Почекай. Ай. Довідка. Блін, тут не пише. Коротше, щось в кошику. Ще якась фігня. Блін, я навіть не знаю, що це таке. Давайте подивимося, що у нас поташня. О, тут є така штука теж. Гута, тут теж така штука є. Значить, то пісок, мабуть. Ну, я думаю, що пісок, так. Окей, я думаю, от якраз після гути можна планувати. Давайте приберемо ці хатки, ми можемо їх якось... О, можемо. А як ми можемо декілька? Ніяк. Ну ладно. Зараз я поубираю звідси ці хати. І зразу, мабуть, запланую нам будівництво... Блін, до чого ж там будівництво? Будівництво великих будівель. До речі, я хотів подивитися, що там в мене по налаштуванню. А, ні, все нормально. Здалося. <laughs> Здалося, що все таке здорове після цих перестановок, що прям капець. Добре, кам'яниця 2 поверхи, кам'яниця арка 2 поверхи, кам'яниця арка, крамниця 2 поверхи, кам'яниця 3 поверхи. Кам'яниця арка, кам'яниця плюс крамниця. Все. Потрібне вапно, ви можете виробляти для потрібне віконне скло. Хорошо. А що тут F1, щоб змінити форму будівлі? Задовге. Ну, ми не... Ой, блін. Добре, давайте кам'яниця 3 поверхи плюс крамниця.
О, так, ось ми поставимо якось. Почекай. Яка тут сторона яка? Там маленький вихід, там великий. Давайте оцей великий вихід тут поставимо. Треба повернути, щоб... О. Раз. Давайте близенько так. Два. Спробуємо збудувати дві кам'яниці. Ну, спочатку гута має збудуватися. Але ми в процесі. Ми всі в процесі і дуже надіюсь, що у нас все вийде. Давайте приберемо тут пару людей. Ну, бо я не бачу сенсу багато. Тут теж одного приберемо. Тут теж, мабуть, приберемо. Що це корівник? Я думаю, корівнику хватить двох, там небагато людей. Тут окей. Тачкарня, один тачкар окей. Ну, та й все. Хай собі сюди йдуть і будують все. Поташня у нас теж працює. І що у нас тут? Вапнярка працює. Що у нас ще є? Гарбарня, це нам зараз не треба. Нам, мабуть, треба для випалювання вапна. Я не знаю, чи в нас вапнярська піч. Да, у нас немає вапнярської печі. Я не хотів би її дуже далеко від вапнярки ставити, але, походу, прийдеться. Ладно, нехай буде тут тоді. Теж десь посередині поставимо. Ну, не посередині, а... О, якраз буде, да, біля цих. Біля вугляних штук. Ти диви, нерівна поверхня, ну як з тобою боротися? Хорошо, отак буде. І теж її поставимо десь наперед. О, бач, зразу пропало тут вапно. Була така мисочка. Так, я тут дерева не можу досі зрубати, ну нехай. Давайте рубайте дерева, чуваки. Давайте отак зробимо, може вони, типу, спочатку дерева зрубають, потім все інше. Точніше, паралельно будуть і будувати, і дерева рубати. Ну, я так надіюсь. Принаймні. Отак, поля там будуються, тут хутір. Дивіться, як хутір виглядає прикольно. Ну, це, звісно, дві хатки тут не туди, не сюди, як кажуть, але це все одно прикольно виглядає. До речі, що у нас тут у складах? Тут у нас 10 тисяч вугілля. Я планую все забити вугіллям. Я не пам'ятаю, що я планував того часу, коли я будував ці. Мабуть, дрова сюди я хотів закидувати. Що у нас тут так багато? Склад переповнений, окей, кора 10. А, у нас всього тут 10 тисяч може бути, значить давайте кора, дрова і деревина. Кора, дрова і деревина у нас ідуть в цей склад. Деревина, дрова, кора. Чудово. Так, у нас всього тут 10 тисяч міських, значить ми тут по 3 тисячі заб'ємо і 1000 вугілля теж буде. Ой. 3 і вугілля 1000. Чудово. Когось сюди ми з працівників додамо неодмінно. Коли буде... Є. І тут у нас теж нікого немає ще. Ніхто не працює. Наймати жінок, тільки жінок залишимо. Всіх остальних повбираємо. О, все, чітко. Зараз попривозять сюди все. До речі, вже весна майже скоро буде. Чи скоро буде весна? О, дивіться, вже <laughs> почали фундамент кам'яниці ставить. Це капець, це вони бистрі. Але нам треба... Ага, тут тільки різнороби. Вугілля. Ну, вугілля тут достатньо має бути. Ну, ось, дивіться, тут випалюється. А, тут випалюється тільки, ну окей. Що у нас тут? От так зробимо, щоб зразу можна було до всіх застосовувати. І тут теж тачкарі возом. Ну все. Там все має саме зробитися. Дуже круто має вийти. Я дуже надіюсь, що у нас все вийде. І коли все-таки побудується ця гута, не можуть вони ті дерева нещасні зрубати. Давайте, ребята, рубайте дерева. Чим швидше, тим краще. Не поташні. <laughs> Не поташні. Недостатньо лугу, щоб почати виробництво поташу. Понятно, бо у нас ще тут немає вугілля. <laughs> Ось. Бачите, як все друг за дружку якось тягне. От, і там того немає, там цього немає, там те не виходить. І так і виходить, що щось не виходить. О, дивіться, коровки пасуться. Це з якої ферми, до речі? А, з тої, походу. Тут у нас орають поле. Чудово, прекрасно. Мені дуже подобається, як тут все працює. Залишилось все ще 3 дерева, ніяк вони їх не вирубають, нічого. Ми почекаємо. Ми нікуди не спішимо. Тим паче, що у нас є куди дівати наш час. Ячменя у нас багато, а пшениці у нас дуже мало, до речі, залишилось. Мені це геть не подобається. Так, добре, що у нас тут? Пшениця, ячмінь. Тут що будуть садити? Гречку. І все, ці пасуться, ці пасуться. Тобто виходить, а тут що буде?
Ну зараз тут пара, що буде? Ладно, пофіг. Побачимо, що буде далі. Що у нас там по сілі? По солі 10 тисяч. Ой, 1000 на експорт. Давайте продамо 1000. Ну вони взагалі 5 тисяч купляють. 5 тисяч це 500 гривень, да? Нехай, я думаю, з часом. У мене тут просто не так багато цієї ропи і взагалі, ну, небагато всього. Скільки в нас тут солі? Взагалі немає солі. Тут всього 2000. Людям же ж треба щось їсти, ви розумієте? Місткість 6500. Ну, коротше, маловато. Я ще думаю, тут одного все-таки прибрати звідси. Він нам тут не сильно треба. Якби. Хай собі десь там працює. Робота йому точно знайдеться. Тут два тачкаря. Ага. Ага. Ну, в принципі, нормально все йде. Не скажу, що дуже легко. Вон там взагалі у нас ці будівельники щезають. Може, потому вони не можуть два дерева зрубати чи що. Ось, я думаю, що ми на сьогодні, точніше на цю серію, закінчимо вже. Ось, можемо призупинити, зберегти і зберегти. Да. Давайте, мабуть, будемо закінчувати. В цій серії ми трошки реструктуризували наші будівництва, прибрали хатки і почали робити акцент на кам'яницях. Я вважаю, що це буде правильно, бо в кам'яниці легше заселити більше людей, туди заїде зразу там 5-7 сімей. І це прям дуже спростить задачу з відсутніми робочими місцями. Ось, в наступній серії, яка по суті буде записуватись зараз, але буде для вас, вийде вже через день після цієї, бо треба змонтувати, ще попрацювати трохи треба. <laughs> Ось, тож, вийде та серія, і в тій серії я вже надіюсь, що ми побудуємо першу кам'яницю. Ось, до речі, у нас обидві кам'яниці з цими, з магазинами, нам не треба обидві з магазинами, ми зараз переставимо на не магазин. Добре, дякую, що були зі мною. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Я був радий всіх чути та бачити. Буду радий почитати вас всіх. Пропонуйте якісь ігри або летсплеї, які ви хотіли від мене почути і побачити. І до нових зустрічей. Гарного дня!